Всім привіт! Вітаю на офіційному YouTube-каналі «Кентавр». Наш світ величезний і цілком природнім є бажання багатьох побачити якомога більше красивих місць. Дізнаючись про рідну землю щось нове, раніше невідоме, ми починаємо ще більше усвідомлювати її унікальність і неповторність. Вона для нас стає найдорожчою. Сьогодні ми вирушаємо на Полтавщину, духовну столицю України, яка відома своїми численними історичними та культурними пам'ятками. Село Шершнівка розкинулось біля заплави Синьоокої Сули за 12 кілометрів від міста Лубни. Річка в цьому місці звивиста, утворює лимани, стариці та заболочені озера. За переказами старожилів, назва села походить від імені поселенця Шершня, який жив в цій місцевості в першій половині 16 століття. Документально Шершнівка засвідчена в складі Лубенського полку в 1709 році. Особливістю є те, що село ніколи не було кріпацьким. В ньому в основному жили козаки та солдати Лубенського полку. Зараз значну роль в житті громади відіграють фермери та приватні господарі. До одного з таких ми сьогодні і завітаємо. Говорячи про героя репортажу, так і хочеться перефразувати класика. Юрко був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь до будь-якої справи на селі проворний. А щоб у цьому переконатися, пропоную поспілкуватися з ним особисто. Добрий день, пане Юрію.
Добрий день. Вітаю на Полтавщині.
Дуже раді бути у вас сьогодні в гостях. У вас спекотно. Ну, не тільки у нас в місті і в селі також спекотно, а на полі, ну, звісно, тим паче. Я бачу, що у вас уже повним ходом йде копання картоплі, і досить успішно. Розкажіть, будь ласка, яку площу ви обробляєте, ну і які культури тут садите?
Ну, у мене огород не один, їх пару огородів.
Так. Ага.
І якщо так і сумірувати, то буде десь плюс-мінус 60 сотих землі.
Угу.
Ну, а вирощую в основному це кукурузу, картошку, ну і різні там культури для себе.
Все для себе ви вирощуєте?
Да, для себе, да.
Угу. Ну, 60 соток – це, в принципі, вже землі немало. Лопатою не дуже намахаєшся, правда?
Ну так, без техніки на селі ніяк. І чим старше стаєш, тим дужче це понімаєш. Тому 4 роки назад я вирішив таки придбати мотоблок.
Ну да. Ага. І от кілька порад, з чого краще розпочати вибір мотоблока. І от на власному прикладі, як це було у вас?
Ну, зразу я подумав, стільки в мене землі, тобто оцінив стільки її.
Угу.
Ну, а потім подумав, які роботи мені треба зробити.
Так.
Тобто це і оранка, і культивація, і фрезеровка, тобто такі роботи іменно для важкого мотоблока. Ну і також подумав, що мені треба буде перевозки, тобто це і дрова, і щебень, і пісок.
Угу.
Ну і вже із цього всього прийшов до іменно такого мотоблока, до важкого.
Юрій, все ж таки, до якого висновку ви прийшли з приводу помічника по господарству?
Ну що для мене це такий мотоблок буде найкращий, тому що він і важкий, і для моїх робіт, тобто для оранки, для перевозок дров, що я іменно і з ним працюю, то для мене це така сама лучша техніка, тому що якщо там взяти бензинні мотоблоки, то вони і легші, і проходимість у них буде, звісно, хуже, ніж іменно в цього.
Так. Юрій, от, значить, ви вибирали, дивилися. І чому ви обрали саме торгівельну марку «Кентавр»?
Ну, передивився багато відео в інтернеті, обзори різні.
Так. Угу.
Ну, люди говорять, що техніка хороша, не вибаглива в обслуговуванні, того і вирішив його обрати.
Двигун якої потужності ви обрали і взагалі, що для вас особисто було вирішальним у виборі мотоблока?
Ну, я зупинився на 10-сильному такому іменно важкому мотоблоці, так як сподобалась його вага іменно, також сподобався хороший воздушний фільтр, те, що в ньому 6 передач вперед, 2 передачі назад, ну і також дводискове зчеплення, що дозволяє так плавно рушати.
Так. Угу. Угу.
Ну і також подобається, що в ньому є розблокіратори, диференціал.
А що можете сказати з приводу електростартера? Наскільки він тут доцільний?
Ну, якщо є проблеми зі здоров'ям, то я всім совітую брати тільки з електростартером.
Так. Набагато легше, так?
Да, безперечно, тому що іменно дуже допомагає в таку холодну пору року, це зима, пізня осінь або рання весна.
Ну.
То електростартер дуже сильно так допомагає. Ну і безперечно, це узимку при мінус 15, так як я і перевожу дрова зимою, і пользуюсь цим мотоблоком, то навіть і при мінус 15 він заводиться теж непогано.
Так. Заводиться? Юр, я чув, що люди там і гарячу воду заливають, як холодно.
Да, є такі люди, хто заливає гарячу воду, але я користуюся антифризом, так як я не хочу постійно зливати його, заливати по 100 раз.
Угу.
І хоча навіть як мінус 15 температура, але теж непогано він заводиться.
Юр, а які ваші враження від техніки, ну от за досвідом вашої експлуатації? Скільки він у вас уже?
Ну, він у мене 4 роки, то що мені іменно подобається в ньому, те, що я за ці 4 роки нікуди сюди не лазив у мотор, там нічого не настраював. І це такий для мене величезний плюс, так як я не особо в них понімаю.
Угу.
Ну і також, на прикладі візьмемо ролика для генератора. Багато хто пише, що він там дуже швидко виходить із строя, да, розсипається підшипник і так далі.
Так, чув таке. Угу.
Але в мене все хорошо ходить, так як треба хоча б раз в рік його змазувати, і тоді не буде ніяких проблем. Як говориться, техніка любить ласку і смазку.
Ласку і... Точно. <laughs> Ну, взагалі, будь-яка техніка, якщо за нею доглядати нормально, то вона й нормально і буде служити, правда?
Да, точно.
Ви вже трішечки торкнулися питання технічного обслуговування. От впродовж цієї теми хочеться дізнатися, от за ці 4 роки експлуатації мотоблока, скажіть, які деталі ви вже замінювали?
Ну, те, що мені сподобалося, що навіть пройшло аж 4 роки, і я тільки оце замінив усі ремні.
Ага.
І також в цьому році замінив ремень генератора.
Угу.
Ну, хоча він ще б і ходив, трохи там потріскався, але я подумав, що нехай щоб усе було нове, так сказати. Ну і також, так як я працюю постійно в пилюці, в такій роботі, то в цьому році теж замінив іменно бумажний фільтр.
Фільтр, да? Угу. Юра, тепер давайте поговоримо про комфорт праці і про, ну, власне, все, що з ним пов'язано. Адже я знаю, що у вас у цьому вже якісь є певні здобутки, правда?
Так, да, є. Ну, так як перше за все, це він важкий і така іде хороша нагрузка на спину, то зробив до нього адаптер.
Да.
Дуже хорошо допомагає, тобто не так і важко, і все. Ну і також, як я їжджу по дрова, і мені потрібна така хороша проходимость, так сказати, то зробив до мотоблока спарку коліс. Дуже хорошо так виручає, особливо коли після дощу є грязь, або також, як я привожу дрова зимою, то і по снігу допомагає.
Я бачу, що приладова панель збільшилася. Розкажіть, що такого додаткового з'явилося і, власне, як це допомагає вам у роботі?
Да, я поставив счётчик мотогодин, щоб, так сказати, можна було проводити більш стабільне таке технічне обслуговування іменно по мотогодинах.
Угу. Так.
Ну і також встановив датчик температури. Хоча тут і так
Угу.
хороша система охолодження, але щоб бути, так сказати, впевненим, то да, встановив.
Для підстраховочки.
І була така в мене ситуація, забився радіатор і температура підскочила до 100 градусів.
Так.
То аби я цього не побачив, то б могли бути проблеми.
А що можете сказати стосовно витрати палива? Як з цим? Бо хтось каже, що досить економічний мотоблок. Як ви, що ви можете сказати?
Да, все правильно кажуть, так, хоч він такий і здоровий з виду.
Да, і здається, що там.
Але в мене такий є приклад чудовий. Я був зорав 25 соток землі, а потім ще і сфрезерував. І він всього взяв 5 літрів пального. Ну і так як бак великий у мотоблока, то заправки однієї хватає надовго.
Юр, а як часто і для яких видів робіт ви використовуєте цього мотоблока?
Да, ну користуюся ним почти круглий год, тобто і літом, і зимою, постійно.
Ну да, ви казали, що зимою дрова возите.
Да. Ну а для робіт це оранка, фрезеровка, культивація, посадка, уборка картошки, прополка. Ну, тобто багато робіт. А ще такі роботи, як перевозка дров, там, перевозка піску, щебня.
Перевозка дружини, було таке колись?
Ні, такого ще не було.
Не було, да? Зрозумів. Ну, тобто не даєте йому сильно відпочивати, да?
Ні, не даю. Він робить у мене постійно. Хоча є хто отробив сезон, тобто із осени як поставив його, да, і стоїть аж до весни до роботи.
Законсервірував на зиму, да?
Ну, у мене не так, він у мене теж працює і зимою.
Угу. Отже, використовуєте мотоблок круглий рік. І от для того, щоб використовувати його постійно, я так розумію, існує дуже багато різного навісного. От саме ви, з яким навісним працюєте на цьому мотоблоці?
Да, у мене дуже багато. Ну, адаптер ви вже побачили.
Так.
Ну і так, також я зробив, з чого було, своїми руками, отвал, щоб зимою сніг очищати. Зробив також картоплесажалку зробив, пропольник, окучник, плуг то теж зробив. Ну і в тому році, щоб було легше рубати дрова, я ще зробив дровокол до мотоблока. А ось із купованого навісного я купив культиватор, пропольник і косарка в мене є.
Ну, чесно кажучи, вражає. І особливо вражає не те, що ви там купили заводське, а те, що ви зробили своїми руками. Хоча от на вигляд, коли дивишся, ну воно реально виглядає прям наче виготовлене на заводі.
Дякую, стараюся доводити до такого ідеального стану.
Угу. Тобто ви перфекціоніст в цій справі.
Напевно, так.
Слухайте, ну, життя продовжується і незважаючи на складні часи, все одно ми думаємо про щось наперед, щось плануємо. От розкажіть, будь ласка, які у вас особисто плани, як ви бачите своє майбутнє?
Так, ну із свого такого досвіду із мотоблоком зрозумів, що потужності багато не буває.
Це точно.
На прикладі кукурузи, ті саме так, як я багато сажу, і мотоблоком вже вспахати цю землю, ну, трудно.
Ага. Угу.
То на майбутнє, якщо все буде добре, є плани вже так, думаю, про міні-трактор.
Ага.
Ну так, придивляюсь, то до вподоби кентавр на 40 коників.
Пане Юрію, дякую вам за таку цікаву і важливо змістовну розмову. Щиро бажаю вам щедрих врожаїв.
Дякую. Ну і мені так дійсно приємно, що компанія «Кентавр» дбає про своїх користувачів, з'ясовує такий реальний стан речей і доводить техніку до досконалості. Намагайтеся зробити техніку кращою. Дякую вам і до побачення.
До побачення. Якщо ви зацікавилися нашим проєктом «Битва за врожай» і бажаєте стати героєм наступного репортажу, не зволікайте, телефонуйте прямо зараз. І вже завтра ми будемо у вас і розповімо про ваші здобутки з технікою «Кентавр» на всю країну. Звичайно, що всі витрати по знімальному процесу ми беремо на себе. Наша зустріч добігає кінця. Ваші запитання, коментарі та враження залишайте прямо під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забудьте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. І до зустрічі у нових відео на нашому каналі. Все буде Україна! До зустрічі!